Вітаю, друзі! Сили територіальної оборони не лише тримають позиції на фронті, а й активно працюють на інформаційному напрямку. Про медіатур речників, важливість комунікацій під час війни та програму «Контракт 18–24» сьогодні поговоримо з офіцером групи комунікацій регіонального управління Сил ТрО «Північ» капітаном Максимом Дубінським. Вітаю, пане Максиме.
Вітаю.
Тож, більш детальніше про ваш прес-тур, чому його організували, і ви сьогодні вже в Полтаві, я так розумію, відпрацювали, так?
Так, сьогодні ми вже в Полтаві відпрацювали, вчора ми були в Сумах, завтра їдемо у нас Чернігів і Київ. Взагалі завдання таке. У нас 8 бригад. Регіональне управління «Північ» включає в собі 8 бригад територіальної оборони саме північної частини України. Це Чернігів, Житомир, Київ, Полтава. В кожному місті ми спілкуємось з одним-двома воїнами з кожної бригади, пишемо їх невеличке інтерв'ю. Це, скажімо, беззаперечні авторитети, хлопці з великим бойовим досвідом, з витягами. Ми з ними спілкуємося, робимо сюжети про них і паралельно робимо невеликий, набираємо матеріал для проморолика, який ми плануємо запустити до Дня Збройних сил України, про проморолик стосовно ТДФ «Норс». ТДФ «Норс» – це наш такий військовий бренд, територіальна оборона півночі. Ось працюємо над цим найближчі ще тижня-два, певно, будемо працювати. Тому що у нас потім за планами Київ, потім Біла Церква, потім Черкаси, Житомир, Чернігів. Ну, їздимо, працюємо.
Кого писали сьогодні у Полтаві?
Дуже потужний воїн, пан Геннадій. Для нього війна розпочалася ще у 2014 році. Він учасник АТО з 22-го року, з перших днів повномасштабного вторгнення. Він добровольцем став до лав одного із батальйонів територіальної оборони Полтавщини. Воював Донбас, Харківський напрямок, якщо не помиляюсь. Наразі він був сержантом роти вогневої підтримки одного з батальйонів. І в момент, коли його командир роти загинув, він прийняв на себе командування ротою. Але ж зараз, вже після отриманого поранення, він працює тут в тилу, він офіцер групи по роботі з ДФТГ, добровольче формування територіальних громад, і саме вже свій досвід, свій бойовий досвід передає цивільним людям, які захищають небо над Полтавщиною. Це з хлопців ДФТГ формують мобільні вогневі групи, які працюють по шахедам, які кошмарять, на жаль, Україну щоночі.
Комунікація між військовими і цивільними під час війни однозначно потрібна і вона важлива, але багато про що не можна розповідати через заходи безпеки. На вашу думку, де ось ця межа між комунікацією, тим, що можна говорити, і всіх цікавить, що зараз відбувається на фронті?
Можу сказати, як військовий, <laughs> як офіцер з комунікації, можу сказати, як цивільний журналіст.
Є наказ головнокомандувача оборони, в тому наказ 73, це я говорю як військовий, і до нього є додаток 2, і в додатку 2 чорним по білому прописано, яку інформацію можна розповсюджувати, яку інформацію не можна. Що можна давати інформацію журналістам, що категорично заборонено. Це все прописано. Ми, військові, ми працюємо згідно наказів розпоряджень. По-іншому не можемо. Як цивільний журналіст скажу, що колеги-журналісти хочуть знати більше. Вони прагнуть знати більше. Тим більше де-факто більшість із вас інформацію цю знає. У вас є свої інсайди, свої джерела. У вас є, врешті-решт, телеграм-канали, які не підпадають під якісь обмеження наказів головкому, де вся ця інформація відкрита є. Публікування цієї інформації, тобто на широкий загал, це вже ваша журналістська відповідальність. І там є, звісно ж, певні обмеження. Хотілося б більше, хотілося б яскравіше, але ж в тих межах, які наразі існують, ми працюємо. Ми працюємо і насамперед, тобто кожний чи випадок, чи кожну звитягу, чи ситуацію на тій або іншій ділянці фронту ми намагаємося показувати, розказувати через наших героїв, через хлопців, які безпосередньо там були. Безумовно, вже після того, як все відбудеться. На жаль, ми не можемо говорити про те, що відбувається зараз. Але ж коли та або інша операція вже завершиться, мине певний термін, без якихось деталей, ми можемо про це говорити. І насамперед ми тому їздимо, збираємо історії першоджерела, свідків тих або інших подій.
Де можна буде подивитися ці історії, ці інтерв'ю, портрети?
На наших соціальних мережах ми є в YouTube, ми є в Facebook, ми є в Інстаграмі, телеграм-канал ТДФ Норс, Північ. Так ми називаємося. Там все це буде, безумовно, все це поступово. Зараз ми поки набираємо матеріал. Все воно буде на наших всіх соціальних ресурсах.
Ну, тому що дуже завжди приємно дивитися портретні інтерв'ю про наших хлопців, бачити в них своїх одногрупників, однокласників, своїх рідних, впізнавати, так, і знати, а я його знаю, а ми знайомі, і радіти за те, що в нас такі класні хлопці.
Так. Пізнавати. Хлопці дійсно неймовірні, неймовірні, тим більше територіальна оборона, вона, власне, формувалася в перші дні повномасштабного вторгнення. Безумовно, де юре вона була прийнята, якщо не помиляюсь, в січні місяці 22-го року, вийшов закон про територіальну оборону, і вже підрозділи почали формуватися на початку року. Але ж то був костяк, скажімо, кадр управління. Були командири бригад, командири батальйонів, знову ж за тим законом, що в кожній області України має бути бригада, в кожному районі має бути свій батальйон територіальної оборони. І ті хлопці, які в перші дні повномасштабного вторгнення без вагань стали, взяли до рук зброю, про них головком Залужний колись сказав «золотий мільйон 22-го року». Так, це факт, це дійсно були кращі з найкращих. Віддані патріоти, які не жаліли себе. На жаль, сьогодні в 25-му більшість із них вже загибли, на жаль. Але ж вони першими прийняли удар, особливо прикордонні області, такі як Чернігівська область, пам'ятаєте, Чернігів був майже в окупації, майже в оточенні.
В вересні до Дня міста Чернігова наша команда, команда групи регіонального управління «Північ» презентували фільм «Чернігівський щит». В цьому фільмі зібрана хроніка перших тижнів вторгнення і перших тижнів спроби облоги. Зібрані розповіді очевидців тих подій, це 119-та бригада, Чернігівська бригада, 119-та бригада ТРО. І цей фільм також можна подивитися на нашому YouTube-каналі ТДФ Норс.
Дуже часто від громадян ми чуємо про те, що та територіальна оборона – це не Збройні сили. А насправді, ну, от ваша думка з цього приводу, що говорять люди такі речі?
Мені дуже прикро, що таке ставлення до територіальної оборони, чомусь таке ставлення. Іноді, хоча знову ж це вже 25-й рік, панове, друзі, вже 3,5 роки повномасштабного вторгнення. Якщо про це ще говорили в 22-му, 23-му, тобто добровольці ТДФТГ, це ті хлопці, які молодці, віддані, вони при територіальній обороні, вони виконують якісь завдання, скажімо, як знищують шахеди, або охорона, оборона якихось стратегічних, але ж вони в тилу. Це от добровольці, їх можна вважати, от, звичайно, територіальна оборона. Ми – Збройні сили України. Ми один із видів Збройних сил України. Такі, як, скажімо, повітряні сили, десантно-штурмові сили, морська піхота, ми територіальна оборона. Те, що вона сформована за територіальним принципом, як прописано в законі про національний спротив, в цьому є свої плюси і мінуси. Плюси, безумовно, в тому, що коли формувалися бригади в 22-му році, батальйонні бригади, здебільшого приходили хлопці місцеві і здебільшого знайомі. Той однокласник, той кум, той сусід, а той знайомі. Це було набагато простіше хлопцям асимілюватися до військової служби і, ну, гуртом воно якось простіше. Але ж і величезний, на мою особисту думку, мінус територіальної оборони, саме от за формування за територіальним принципом, якщо якась прикра, прикра ситуація на фронті з цим підрозділом, саме з цим, з батальйоном територіальної оборони, то, ну, гроби, труни приходять масово в один невеличкий райцентр.
Масово.
Якщо, скажімо, ці 20-30 хлопців, які загинули в якомусь зіткненні або в бою, вони роз'їхали з іншої бригади по всій Україні, той на південь, той на північ, той на схід, той в центр, то для одного невеличкого райцентру це ціла трагедія.
Це ціла трагедія.
І це соціальний вибух, який може відбутися в цьому конкретному місті. Це мінус територіальної оборони, тому що всі місцеві. Але ж наразі вже в 25-му році, вже так було 22-й, 23-й. Всі підрозділи Сил територіальної оборони беруть безпосередню участь в зіткненнях на лінії зіткнення з ворогом. Всі без винятку. Хтось більше, хтось менше, хтось частіше. Полтавська 116-та бригада, хлопці леви, неймовірні. Неймовірні, вони воюють, дай Бог, щоб всі так воювали.
Але ж, ну, чомусь таке ставлення. Да, у нас немає танків, так, у нас немає величезної артилерії. Територіальна оборона – це, по суті, легка піхота. Але ж дрони є, на FPV працюють, є бомбери, все є, всі засоби сучасної війни, сучасного ведення війни в нас є.
Та й бути піхотинцем непросто.
На жаль, це найскладніше і найвища, певно, ступінь ризику для життя і здоров'я – це бути піхотою.
Найскладніше, так.
На жаль, так. Так і є.
ТРО «Північ», як і більшість підрозділів, та всі підрозділи, мабуть, сил оборони, долучилися до програми «Контракт 18–24». Чи долучається молодь і які професії обирають?
Вже так. Скажімо, коли стартував цей проект 1824 Збройних сил, якщо не помиляюсь, це лютий цього року, там була спочатку обмежена кількість військових частин. Обмежена кількість, там було прописано. Днями, кілька днів тому, вже всі підрозділи територіальної оборони долучилися до цього проекту 1824. Це величезні плюси. Чому? Процитую одного радянського співака: «Війна – діло молодих». Як не крути, це правда. Молода людина віку 18-24, да, можливо, вона не має ще певного життєвого досвіду, але ж вона має фізичну готовність.
Так, не можна порівняти чоловіка в 25 і 55.
Так, і в 45, і в 50 взагалі інше. І, скажімо, спрага до життя у молодих хлопців вища, живучість вища. Багато випадків з наших підрозділів за ці роки, знаєте, коли вже старий солдат, умовно 50+, кажуть: хлопці, залиште мене тут з кулеметами, з набоями, ви відходьте, я прикрию, я вже не побіжу. І так він гине, прикриваючи свій підрозділ, тому що дійсно він вже пожив. Ну, от, у молодого хлопця такого немає. Він буде кусатися, битися до кінця, тому що жага до життя у молодого воїна вища. Безумовно, всі плюшки, скажімо, приємні речі цього контракту, виплати в мільйон, потім всі соціальні гарантії, які мають учасники цього контракту, точнісінько, як і на хлопців з десантно-штурмових бригад, які були на початку цього проекту, розповсюджуються на всі бригади територіальної оборони. Тобто це є шанс для нас, для територіальної оборони, поповнити свої лави молодими хлопцями, тим більше в них є час на підготовку. В них є найкраще, чого не було у багатьох у 22-му році, часу на підготовку абсолютно не було. В них є час зараз підготуватися, адаптуватися. Там навіть в проєкті прописана адаптація, асиміляція в колективі. Після закінчення навчального центру він приходить вже по розподілу в бойову бригаду, да, яку вибере, і там впродовж, я не пам'ятаю скільки, кілька тижнів, його також не чіпають.
В бригаду.
Тобто ніхто не буде в бой, в бой, вперед, вперед. Їм дають час бути максимально готовими і фізично, і навчати, і психологічно. І, безумовно, забезпечення. Зараз вже 25-й рік, вже немає проблем, знову порівняю з 22-м, були і саморобні бронежилети, і наколенники купляли в епіцентрі.
Ми всі пам'ятаємо плитоноски.
Так, все є, все є, все сучасне, все якісне, всім забезпечують, з цим немає жодних проблем. Є час, є засоби, єдине було б бажання. Було б бажання і мотивація, з цим найскладніше. І саме з цим ми намагаємось працювати як комунікаційники.
ТрО «Північ», які пропонує посади молоді по контракту 18-24?
Ці посади прописані в цьому 153-й постанові уряду, посади в бойових підрозділах. Тобто піти молодому хлопцю 18-24 діловодом або кухарем, на жаль, не можна. Ну, можливо, як, на жаль, ну це і справедливо. Безумовно, він, якщо він виконає свої зобов'язання по цьому річному контракту, він може потім залишитись в підрозділі, перевестись на іншу професію або навчитись чомусь іншому за фахом. Це безпосередньо ті хлопці в бойових підрозділах, в підрозділах БПС, безпілотних систем, і в лінійних взводах, батальйонах.
Ну, тобто ми говоримо про піхоту більше.
Легка піхота, так, ТРО. Але ж там є різні професії. Знову ж є пілоти. Найефективніше зараз вже тривалий час, найефективніше метод ураження сучасної війни – це FPV-дрони, це скиди, це бомбери, тобто безпілотні системи. За ними майбутнє.
Тобто набираєте також і хлопців, які, ну, в колишньому вони захоплювалися там FPV-дроном, можливо, навіть займалися подібним спортом
Безумовно. Безумовно. Тим більше, ну, от покоління 18-24, які вже народилися, ну, умовно, смартфоном в руках і джойстиком від PlayStation в руках, їм набагато простіше навчитися, набагато простіше.
з джойстиком.
І, власне, є приклади, коли хлопці майже, ну, дуже швидко починали літати. Да, безумовно, є специфіка. Мавіком керувати простіше, FPV-дроном складніше. Якщо FPV на оптоволокні, тобто з додатковим вантажем, з додатковою парусністю, ще складніше, це з досвідом. Але ж вони молоді, вони швидко всьому вчаться і показують свої результати.
Уже маєте в ТрО «Північ» таких хлопців і дівчат?
Про цифри я не готовий сказати. Ми лише стартанули, тільки стартанули.
Так, а вже ж, але маєте все одно?
Ні, жодних цифр я не знаю.
Угу.
Що тим більше цей процес тривалий. Ми тільки розпочали, якщо не помиляюсь, 2 чи 3 тижні тому нас включили в цей список.
Ну так, зовсім мало так часу ще.
Так. Ну і швидких результатів не буває. Не буває. Але ж запрошуємо, приходьте.
Пане Максиме, традиційно гості нашої програми можуть звернутися до всіх наших телеглядачів, тож прошу.
Звертаюся до всіх жителів Полтави і до всіх українців. Не бійтесь, долучайтесь до Збройних сил. Зараз, повторюся, не 22-й рік, маємо все. Маємо досвід, маємо навчальні центри, маємо забезпечення. Ми навчаємо, ми забезпечуємо і ми вас збережемо. Головна цінність Збройних сил України – це кожен солдат. І наша задача, щоб всі повернулися додому живими і цілими.
Дякую, пане Максиме, за відвертість і за розмову.
Дякую вам.
Дякуємо капітану Максиму Дубінському за розмову. Разом тримаємо інформаційний і оборонний фронт. Дивимось ПТВ, все буде добре.